Христос посеред нас. На календарі середа, 18 липня. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфея, в якому чуємо слова Спасителя. Не те, що входить до вуст людини, оскверняє її, але те, що виходить із уст, те людину оскверняє. Господь це сказав для того, щоб, тримаючи піст, ми більше турбувалися про душу, не потураючи її бажанням і пристрасним захопленням. Дорогі глядачі, не забудьмо, середа – день пісний, вживаємо більше страв із додаванням овочів та фруктів.
Нині Свята Церква вшановує преподобного Афанасія Афонського, преподобну мучениці Великої княгині Єлізавети та монахині Варвари, а також віднайдення чесних мощей преподобного Сергія Ігумена Радонежського. Всі дороги духовного життя православної церкви сходяться до засновника Троїцької обителі, великого угодника і чудотворця Сергія Радонежського. Як до невичерпного джерела молитовного духу і благодаті Господньої, до преподобного Сергія в усі часи тисячі народу йшли на поклоніння, для повчання і молитви за допомогою і зціленням. І кожного, хто приходив і приходить з вірою до його чудотворних мощей, він зцілює і відроджує, дає сили і віру, і підносить до своєї світлоносної духовності. У 1408 році, коли Москва і її околиці піддалися навалі татарських орд Едигея, Троїцька обитель була спустошена і спалена. Ченці ж на чолі з ігуменом Никоном сховалися в лісах. Про випробування та відновлення і розквіт обителі передрікав преподобний Сергій. Так і сталося, пройшовши через вогняне очищення, воскресла в довготу днів обитель Живоначальної Троїці. Де 18 липня 1422 року при її будівництві були знайдені нетлінними мощі святого. Сам преподобний Сергій повстав перед нами, щоб через віки стати духовним світильником Свято-Троїцької Сергієвої лаври, яка нині є джерелом не тільки Божої благодаті, а і центром просвітництва та науки життєдайної Троїці.
Іменинники, які носять імена Сергій, Єлізавета, Варвара та Анна, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Возлюблені у Христі, пам'ятаймо, недолік в людині, коли вона не знає Святе Письмо. Але подвійний недолік має той, хто знає його і нехтує ним. Керуйтеся же у різних життєвих ситуаціях мудрістю із Святого Євангелія, а Господь вам допоможе на шляху пізнання істини.